Як ми знаємо, це ваш тисячний матч як тренера. Це велике досягнення. Чи могли ви це уявити, коли тільки починали тренувати Барсу Бі? Дві тисячі прес конференцій Це найкраще, що було. Дві тисячі прес конференцій і ще купа інтерв'ю. ні, коли я починав, очевидно, ні. Але я насолоджувався кожною. Хоча ні, я збрешу, якщо скажу, що мені сподобалася кожна гра. Але я дійсно насолоджувався цією подорожю. Можу сказати, що мені дуже пощастило. На вас чекає тисячний матч. Але ви пам'ятаєте гру номер один? І що ви тоді відчували? так тоді я був більш невпевнений, ніж зараз. Але водночас. Хоча, чесно кажучи, я не пам'ятаю, це було дуже давно. Це чудовий матч, щоб досягти тисячі ігор Сіті проти Ліверпуля. Чи схоже, що обидва клуби зараз знову наближаються до своєї найкращої форми? Послухайте, якби мені довелося обирати одного суперника для цього особистого досягнення, яке я звичайно поділяюсь з багатьма людьми це був би найкращий вибір. Довше, аніж будь-де. Я працюю саме в АПЛ із Манчестер Сіті. Звісно, Барселона мала величезний вплив на моє життя як болбоя, футболіста і тренера. А також Баварія була неймовірним кроком. але Ліверпуль, особливо з Юргеном Клопом, був моїм найбільшим суперником саме тут в АПЛ. І краще бути не могло. Тож доля всесвіт. Все влаштували саме так. І це дуже приємно. Щодо найкращої форми, я знаю, як швидко тут все змінюється. Тиждень тому Ліверпуль був шостим. Всі казали, катастрофа Зараз Він повертається до найкращої форми. Я впевнений, що всі тренери дивляться на ситуацію трохи ширше. У змаганнях завжди бувають злети і падіння. і я високої думки про Ліверпуль. Минулого сезону ми програли шість із семи ігор. Зараз вони проходять те саме. Арно, очевидно, якщо говорити про чемпіонську гонку, обом командам потрібна перемога, особливо враховуючи те наскільки відірвався арсенал. Розкажіть, як ви бачите майбутній матч? Я зосереджений лише на самих головних аспектах. І це стабільність. Як ви напевне знаєте, як фанат Евертона, ми програли кілька ігор набагато більше ніж зазвичай? Але зараз ми йдемо на серії з двох перемог. Тож наш фокус спрямований на досягнення стабільності покращення та відновлення форми гравців. А потім ми подивимось, до чого це приведе. Але наразі турнірна таблиця це однозначно не єдиний фокус, який у нас є. Що вам дає перемога над реалом, та те, як ви її досягли для мене, і по суті я кажу те саме, що і до цього. Ми досягли такого рівня гри і в наших інших матчах. коли стиль гри суперника був схожим. Ми завжди знали, що здатні на це. Я багато разів показував гравцям, що якщо наші суперники проти нас будуть грати так само, як і у своїх попередніх матчах, ми будемо вигравати так само, як це було проти Мадрида. І наші останні дві перемоги не стали для мене сюрпризом для нас було корисно, що суперник робив те, що ми від нього очікували. Знаєте, у восьми з десяти ігор у цьому сезоні суперники грали не так, як у попередніх матчах. Але Астон Віла і Мадрид робили те, що ми очікували. і для нас це було корисно. Звісно, гравцям ще належить багато роботи. Щоб досягти такої продуктивності, що стосується Сіті то я думаю, що вони будуть грати в тому ж стилі, що зазвичай. Проблема лише в тому, що вони в цьому дуже сильні, і в них дуже хороші гравці. Тож для нас це великий виклик. так само, як і всі матчі прем'єр ліги та ліги чемпіонів.